Малята, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про цифру 5. Он де вийшла танцювать добре знана цифра 5. Ніжки бубликом зігнула, рученята простягнула. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців. Є 5 пальців на руці. На нозі також ось так. 5 копійок – це п'ятак. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо рахувати. Дві руки і дві ноги. Пальців на руках по 5. Стільки друзів навкруги. Малята, давайте розглянемо склад числа 5. Число 5 в нас складається з 4 та 1, 3 додати 2, 2 додати 3, 1 додати 4. Молодці, малята! А зараз давайте подивимось, які цифри в нас пропущені. В нас є цифри 3, 4 та пропущена цифра перед цифрою 3. Так, це двійка. Наступний ланцюжок, малята. Є цифра 1, пропуск, пропуск і цифра 4. Які цифри пропущені? Так, вірно. 2 і 3. Малята, білочка перевіряє запаси на зиму. Які числа вона має записати у пусті клітинки? Наприклад, в нас є два гриба. Цифра 2. Вона складається з 1 та 1. Наступне завдання: в нас три яблука. Є цифра 2. Що ми повинні записати? Так, цифру 1. Молодці. В нас є 4 горішки. Є цифра 2. Яку цифру ми повинні записати?
Так, цифра 2. Молодці. Малята, а зараз з вами будемо вирішувати віршовані задачки. Слухайте уважно та дивіться на малюночки. Ось грибок, а ось листок заховався під тинок. Нумо разом полічіть і мені число скажіть. Так, вірно, в нас виходить 2. 1 додати 1. Дві синички прилетіли та на гілочку присіли. Дятел вище прилетів. Скільки усього птахів? Так, вірно, малята. 2 додати 1 буде 3. Посварились три сороки. Пір'я гам на різні боки. Раптом одна відлетіла. Скільки з них іще шуміли? Так, 3 відняти одну буде дві сороки. Каже мати квочка: в мене три синочка, ще одна донька. Скільки ж маю я? Так, вірно, малята, 3 додати 1 буде 4. Було у нашому дворі три голуби, два снігурі. Хто зможе їх порахувати і мені відповідь сказати? Так, малята, 3 додати 2 буде 5. Малювала сіра мишка 5 канапок, 0 горішків. Хто мені все порахує, що ж та мишка нам малює? Малята, дивіться уважно. Тут буде 5 додати 0 горішків і буде дорівнювати 5. Є в їжихи 5 їжат, непосідливих малят. Мати їх давно чекає, два прийшли, а інші грають. Так, в нас вийде 5 відняти 2, буде 3 їжачка, які ще граються. Вірно. Їжачок по лісу йшов. Раптом він гриби знайшов. Під кущем ріс гриб один, ще оба зібрав крізь дим. Так, малята, 1 додати 2 буде 3 гриба. Малята, а зараз уважно подивіться, як правильно писати цифру 5. Починаємо писати трохи правіше від середини верхньої сторони клітинки. Ведемо похилу лінію до центру, не відриваючи руки. Пишемо малий півовал.
Відриваємо руку і пишемо злегка вигнуту паличку до куточка. Подивіться ще раз уважно, як я це зробила на відео. Молодці, малята! Сьогодні добре попрацювали.